Прошу.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, шановні українські громадяни! Законопроект за авторством народних депутатів України Івана Куровського і Олега Ляшка про запровадження мораторію на ліквідацію та реорганізацію закладів охорони здоров'я – це є надзвичайно важливе питання. Кожен з вас, особливо ті із депутатів, хто зустрічається з людьми, знають, що люди щодня задають питання щодо закриття закладів охорони здоров'я. Сьогодні масово по Україні закриваються заклади охорони здоров'я. Внаслідок цього мільйони українських громадян, особливо люди похилого віку, особливо люди, які мешкають в сільській місцевості, позбавляються можливості отримувати належну медичну допомогу. Сьогодні на кожного з нас дивляться мільйони українських людей, яким немає де лікуватися, яким немає де придбати таблетку, яким немає чим доїхати до райцентру, коли у них в селі закрили лікарню, а райцентр за п'ятдесят кілометрів, і до райцентру немає чим доїхати, немає по якій дорозі доїхати, швидка туди не їздить, бо її немає чим заправити. І людина, яка б могла жити, вона помирає, бо їй вчасно не надають медичну допомогу. І тому я звертаюся до вас. Я хочу, щоб ви усвідомлювали, що зараз на вас дивляться мільйони людей. І жити їм чи померти залежить від вас, шановні колеги. Вам вирішувати, чи житимуть ці люди, прості українські люди, чи помруть. Дякую за підтримку.
Я прошу від комітету висловити думку комітету. Буде виступати Шипко, народний депутат України.
Шановний Володимир Васильович, шановні народні депутати, шановні виборці! Комітет Верховної Ради з питань охорони здоров'я на своєму засіданні третього квітня цього року розглянув законопроект про введення мораторію на ліквідацію та реорганізацію закладів охорони здоров'я (реєстраційний номер двадцять два нуль один) і прийняв рішення підтримати у першому читанні цей законопроект. Олег Ляшко вже зупинився на основних положеннях законопроекту, тому я хочу лише звернути вашу увагу на те, що зміни в мережі закладів охорони здоров'я, їх об'єднання та реорганізація, зміна штатної чисельності та ліжкомісць у регіонах відбуваються постійно. Це пов'язано зі змінами у чисельності населення і у структурі захворюваності. Наше населення, як і населення усіх країн Європи, все більше старіє і у структурі патології стає менш гострих і більш хронічних хвороб. Це призводить до змін у структурі медичних потреб громадян і вимагає приведення у відповідність з цими потребами наявну у кожному регіоні мережу закладів охорони здоров'я.
У той же час до нас надходить значна кількість скарг громадян, громадських організацій, депутатів різних рівнів, пов'язаних з цими змінами. Комітет переконаний у тому, що прийнята, прийняття органами місцевої влади необґрунтованих та невиважених рішень про закриття закладів охорони здоров'я суперечить вимогам Конституції, сорок дев'ятої статті Конституції нашої держави. Хочу також наголосити на тому, що ініційована Президентом України програма економічних реформ також не передбачає прийняття рішень щодо закриття таких закладів. Реформа у цій сфері ні в якому разі не повинна погіршити умови реалізації гарантованих Конституцією України прав громадян на охорону здоров'я та медичну допомогу. Комітет з питань охорони здоров'я на своєму засіданні прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді України прийняти законопроект, запропонований народними депутатами Олегом Ляшком та Іваном Куровським, і у першому
Дайте завершити.
у першому читанні та за основу. Дякую за увагу.
Є бажаючі виступити? Прошу записатися. Від фракції прошу записатися. Я прошу об'єднання «Свобода», Марцінків.
Прошу, прошу, пер... прошу передати Олегу Гелевею.
Прошу передати.
Олег Гелевей, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". До нас як до народних депутатів приходять десятки звернень про закриття лікарень або профільних відділень в них в різних регіонах України.
Атрощенко передає?
В них страждання людей від жахів так званої медичної реформи. Це є пряме порушення сорок дев'ятої статті Конституції України, де чітко вказано, що існуюча мережа державних і комунальних закладів охорони здоров'я не може бути скороченою. Тут є два аспекти. Перший – це доля медичних працівників, які подекуди просто викинуті на вулицю або змушені годинами добиратися до нового робочого місця за десятки кілометрів. І другий аспект – це доля українців, які так само, щоб дістатися лікувального закладу, змушені проїхати п'ятдесят, вісімдесят кілометрів. А якщо врахувати, що сьогодні, щоб отримувати медичну допомогу, потрібна допомога близьких, як людям за п'ятдесят кілометрів їздити в одну сторону, а потім в іншу? Це не то що тяжко, а враховуючи нинішній стан робіт, майже неможливо. Тому не дивно, що в різних регіонах України створюються громадські організації по боротьбі з так званими покращеннями медичної реформи. І майже кожний день люди виходять на вулиці, щоб відстояти свої конституційні права за отримання доступної медичної допомоги. Всеукраїнське об'єднання "Свобода" виступає за даний законопроект і вимагає від Партії регіонів: зупиніться або попробуйте на собі всі переваги ваших покращень, замість того, щоб лікуватися за кордоном або в елітній Феофанії. Слава Україні!
Партія регіонів, народний депутат Атрощенко, прошу.
Шановний Володимир Васильович, шановні колеги, крім того, що, безумовно, треба підтримати законопроект Ляшка і Куровського, я хотів закликати всіх до того, щоби взагалі ми повинні переглянути політику уряду стосовно реформи медичної, медичної галузі. І там, де торкається питання людини і якості надання, надання медичних послуг, там не повинна йти мова ні про яку оптимізацію. Я хотів додати до того, що ще додати те, що крім цього треба розглянути також бюджетну політику, відійти від формульних розрахунків заробітних плат і, і таке інше. Особливо це стосується таких областей, як Чернігівська, де дуже велика територія і велика кількість закладів, а мала кількість населення. Дякую.
Я прошу, Компартія України, Скар... Скарбовійчук.
Прошу передать слово моей коллеге Спириной Ирине Дмитриевне.
Народний депутат. Прошу передати.
В першу чергу я хотіла би зауважити таку, таку мету. Мы должны думать о человеке, мы должны думать о профилактике. То, чего сегодня нет у нас в реформе, она не заложена. Профилактический аспект – это основной аспект, который поддерживает все абсолютно направления медицины. Второй момент, на который я хочу обратить внимание. Закрытие медицинских учреждений ведет к нарушениям конституционных прав сегодня человека. Конституционные права, которые нарушают в получении должной, нужной и полезной помощи, медицинской помощи. Сегодняшний законопроект, который предложен Ляшко, я считаю, он своеместен, он нужен, но в законопроекте написано слово «мониторинг». Что такое мониторинг? Это временная мера, а мы должны четко понимать о том, что временная мера – это растяжимое понятие. Мы, коммунисты, говорим о том, что нужно прекратить эту ганебну реформу. И у наш законопроект двадцать шесть шестьдесят один, который сегодня предложен и лежит в комитете, он должен пройти, и он соответствует всем нормам сегодня прекращения этой реформы. А теперь мені би хотілося э, Почуйте мене! Я би прохала шановних депутатів з партії "Свободи" не застосовувати техніку індукованої істерії, пов'язаної з порушенням поведінки.
Українською мовою виступає.
Порушення поведінки – це порушення критики людини. Ще в шістнадцятому столітті казали лікарі, коли баран іде і він...
Фракція, фракція "УДАР" Віталія Кличка. Я там.
Прошу передати слово Тарасу Кутовому.
Прошу, Тарас Кутовий, передайте.
Дякую. Шановні колеги, декілька аспектів в цьому питанні хотілося б зачепити. Перше, по-перше, пояснити всім, про що йдеться мова і чому цей законопроект важливий. Тому що насправді відбувається маніпуляція між двома речами. Перше – це бюджетне забезпечення закладів охорони здоров'я, в якому ви всі розумієте, що є розрахункові формули, є нормативи, коефіцієнти, які в тому числі потім множаться на кількість населення в населених пунктах. Та медична сфера, яка сьогодні є в селах, містах, вона вже набагато більша, ніж кількість людей, які в цих селах живуть. Тому, використовуючи медичну реформу як ширму для того, щоб не виплачувати ці кошти, відповідно накопичувати кошти і ховати фактично від людей нестачу коштів на їхнє здоров'я, приймається рішення місцевими радами про закриття медичних закладів. Три, три медичних заклади в Полтаві, пологове відділення в Червонозаводському, вибачте, в Чорнухах, в Червонозаводському Полтавської області лікарня. Тисячі людей вони сьогодні від цього страждають. Друге питання, яке за цим стоїть. Ми всі знаємо, що медичні заклади завжди в радянський час знаходилися в центральних частинах міста і так далі. На жаль, за цим в тому числі стоїть питання корупції, зловживань тими ділянками, на яких сьогодні знаходяться ці медичні заклади. Тому треба в терміновому порядку припинити цей процес, розібратися в наслідках медичної реформи, яка сьогодні спочатку була як пілотна, а потім стала на всю Україну, і тільки після того приймати якісь зважені рішення. Тому фракція "УДАР" буде підтримувати цей законопроект, і ми вважаємо, що це повинні всі глуздо мислячі депутати зробити також. Дякую.
Дякую. Від фракції "Батьківщина" народний депутат Донець. Від позафракційних.
На превеликий жаль, сьогодні в Україні немає цивілізованої концепції розвитку охорони здоров'я. І ті пілотні регіони, по яким йде так звана реформа, вони лише страждають. Ми не можемо назвати це реформою, бо це є виключно Вона руйнує все існуюче, те, що є у нас в країні, те, що залишилося. У Верховній Раді вже існує законопроект номер двадцять чотири двадцять чотири, який був поданий Арсенієм Яценюком, який є більш комплексним. І, і дуже дивує ситуація, чому поки що цей законопроект не є розглянутий, бо він говорить не лише про мораторій, а й про все ж таки повернення і остановку тої реформи, яка зараз діє територією України. Дійсно, цей законопроект Ляшка ми маємо підтримати, бо скоро в селах у нас не залишиться жодного ФАПу і жодної лікарні для людей. Але все ж таки я звертаюся до вас як до керівника Верховної Ради з проханням поставити до порядку денного законопроект двадцять чотири двадцять чотири.
Дякую. Народний депутат Сергій Міщенко, прошу.
Дякую. Сергій Міщенко, дев'яносто восьмий округ, Київщина. Київщина не є тою областю, яка входить до пілотної, до пілотного проекту. Але, на жаль, губернатор Київської області Присяжнюк захотів бути поперед планети всієї. І ви бачили сюжет е, по всім каналам центральним про закриття е, Вороньковської сільської лікарні Бориспільського району, який обслуговує десять тисяч е, сільського населення п'яти населених пунктів. І це треба було запросити е, центральні канали, вивести на вулиці для пікетування тисячі людей для того, щоб все-таки губернатор відкликав ті рішення, якими закривали сільську лікарню. Так я хочу порадити всім губернаторам, в тому числі і пану Присяжнюку. Ви поки, ви спочатку полікуйтесь не в Феофанії, а в сільських лікарнях, а потім будете дивитись в очі і закривати ці лікарні сільському населенню. Дякую.
Шановні депутати, переходимо до прийняття рішення. Я прошу народних депутатів присісти і спокійно проголосувати. Ставлю на голосування проект закону реєстраційний номер двадцять два нуль один про введення мораторію на ліквідацію та реорганізацію закладів охорони здоров'я для прийняття за основу. За двісті дев'яносто.